У Міжнародного валютного фонду претензії до України. Переважно вони стосуються роботи Нацбанку, реформ у прокуратурі, податкової та бюджетної сфер. То чого ми не встигли зробити, аби отримати черговий транш від ем ве еф? Поговоримо із гостем студії, експертом Тарасом Козаком. Вітаю вас, Тарасе. Отож, досить символічно, що ми піднімаємо цю тему рівно через місяць після того, як Крістін Лагард у Києві сказала, що вона вражена ходом реформ в Україні. Пройшов місяць, і їхня робоча група реформ не побачила. Як ви вважаєте, чого?
Реформи йдуть, звичайно, але недостатньо швидко, недостатньо потужно, так як про це було заявлено місяць тому. Ми сподівалися, що це дасть якесь певне прискорення реформам. На жаль, цього не сталося. Декілька є причин, чому. На мій погляд, основна причина – це дві основні причини. Це перше – це вибори, які ми очікуємо вже за два тижні. І перед виборами, звичайно, завжди є бажання засвітитися, популістичні заяви і так далі. І тому ті реформи, які є непопулярні, а, звісно, частина реформ, які вимагає ем ве еф від нашої держави, є непопулярними, ці реформи відкладаються. Ну, це не така найбільша причина. І друга – це те, яка завжди діє причина, це опір системи. Система не хоче реформуватися. Зокрема, претензії, що стосуються е, прокуратури, незалежної прокуратури, яка би займалася боротьбою з корупцією, тобто антикорупційна частина прокуратури, так звана. Тут йде все дуже-дуже повільно, надзвичайно повільно, і ми не вкладаємося в ті обіцяні терміни, які ми записали в угоду з ем ве еф.
Але погодьтеся, що вже не вперше Україна, коли отримує грошову допомогу від Міжнародного валютного фонду, згадаємо стендбай, який брала Тимошенко, попередню нашу програму співпраці з ем ве еф, і ця вже чергова, коли ми отримуємо не усі транші, причому, так би мовити, за згоди нашої сторони. Що це за така практика у нас?
Це вже традиція української влади. Ми завжди йдемо по дуже близькому сценарію. Цей сценарій повторюється кожен новий уряд. Вже четвертий чи п'ятий раз приблизно однаково. В Україні криза, українська влада біжить в ем ве еф, дайте грошей, тому що біда. Приїжджає ем ве еф, ми домовляємося, ми обіцяємо величезні там програми, підписуємо те, що Україна зробить раз, два, три, чотири, п'ять, там п'ятдесят сторіночок. ем ве еф дає перший транш, зазвичай перший транш досить великий. Це там цього разу це було п'ять мільярдів.
п'ять мільярдів, так.
Буває трошки менше під час Януковича. Е, значить, потім перший перегляд за, традиційно за два-три місяці ми ще десь напружуємося, щось трошки робимо, нам дають другий транш. Після цього традиційно український уряд, Верховна Рада, президент забувають про всі ці обіцянки.
І на цьому співпраця закінчується з М В Ф традиційно, на жаль, аж до того часу, поки не прийде наступний уряд. Це
Ну, але ця вся співпр... ця вся практика, от яку ви щойно окреслили, ну, так, здається, і непогано впливає на наше реноме в Міжнародному валютному фонді, оскільки нам все одно приїжджають і дають нові програми, дають нові гроші.
дають новому уряду. Але з цим старим урядом, надзвичайно, вже, вже, вже не хочуть.
Вже працювати не хочуть, так?
От уряд Яценюка – це виключення, тому що було і минулому уряду давали, і зараз уряду Яценюка дають. Ну, він пояснив, що це був той поганий уряд, а зараз от у нього гар, зараз вже гарний уряд реформ, тому дайте ще раз.
Камікадзе, так, ми пам'ятаємо.
Але насправді реноме України сильно страждає від цього, що ми не закінчили жодної програми М В Ф повноцінно. Тобто завжди знаходяться причини, чому ми не виконуємо ті обіцянки, які ми самі беремо на себе. Знаєте, це, це, це погано.
В даний момент ось цей транш, який став сьогодні інформприводом для нашої з вами зустрічі, один і сім мільярда, мав би піти на потреби Національного банку. Принаймні так планували в уряді і в самому ен бе у. В чому причини, ваша точка зору, окрім виборів, і все-таки, чи зможемо ми його до кінця року отримати? Чи все-таки, так як ви кажете, за практикою забудуть про цей транш?
Дуже би не хотілося, щоб ми повторювали цю ж практику минулих років. Ці гроші в Україні потрібні, тому що вони збільшують стабільність гривні. Ці, ця вся сума планувалася один і сім десятих мільярда доларів. Вся повинна потрапити згідно з умовами в золотовалютні резерви Нацбанку України.
Але гривня зараз стабільна.
Так, стабільна, але все-таки вона стабільна, зокрема і тому, що Нацбанк затиснув, надзвичайно сильно затиснув адміністративними різними методами курс гривні до долара, для того, щоб його звільнити, для того, щоб гривня коливалася вільно і зменшити обмеження, які дуже заважають українському бізнесу при імпорті, зокрема, для цього потрібно мати більше золотовалютних резервів. Оцін, оці, за оцінками, це відбудеться після того, як ми будемо мати, як Україна буде мати золотовалютні резерви, які будуть достатні для покриття трьох місяців імпорту. Орієнтовно це десь біля двадцяти мільярдів доларів.
Скільки це грошей?
На сьогодні ми маємо в золотовалютних резервах близько тринадцяти мільярдів доларів, тобто залишилось вже не так багато.
А активними грошима скільки там в цих золотовалютних резервах?
Це реальні гроші, це реальні гроші.
Це реальні гроші.
Тут, тут
Тобто ці гроші, які Нацбанк може використати на підтримку курсу у разі чого, так?
Нацбанк їх використовує на підтримку курсу і е, на згладження, умовно кажучи, в, в нормальних ситуаціях це згладження коливань серйозних на, на е, ринку, але якщо у нас якась небезпека, там, чи війна, чи щось таке, це взагалі для того, щоб ми мали можливість імпортувати критично важливі речі, ліки, там, пальне і так далі.
Нарікає Міжнародний валютний фонд на відсутність також бюджетної та податкової реформи. Пам'ятаємо, як в строки Кабмін подав у Верховну Раду проект бюджету, і у той же день його відкликав, мотивуючи це тим, що він хоче його переписати на новій податковій базі. Пройшов майже місяць, нової податкової бази у нас наразі немає. Все сподіваються, що Це, ці проекти, їх дуже багато, зараз є депутатські, Мінфіна, купа пропозицій, і якогось спільного знаменника вони ще не дійшли. То чи отримуємо ми нову податкову реформу цьогоріч, як ви вважаєте? Як того хоче і М В Ф?
Дуже, дуже хочеться українському бізнесу, дуже хочеться українським громадянам, економіці і М В Ф, зокрема, яке нас підтримує, отримати новий податковий кодекс, нову податкову систему. Не тільки кодекс, тому що кодекс – це про ставки і про види податків, а система – це ще й стосується реформ в Державній фіскальній службі. Є, справді, ви сказали, три, три основних концепції – це від Мінфіну, від Комітету Верховної Ради і від громадськості. Ці е, варіанти активно обговорюються. Мінфін, звичайно, пише десь там в тишині кабінетів, а ось пропозиції від Верховної Ради і від громадськості обговорюються, про це багато пишуть і в пресі, і інформації всюди є. Чи буде ця реформа впроваджена чи ні? Буде, але ми не знаємо, в якому вигляді, тому що Мінфін, мабуть, вже після виборів запропонує цю реформу для обговорення в Верховній Раді, тобто зареєструє цей законопроект. Комітет Верховної Ради вже погодив з громадськістю, тобто це другий законопроект, він теж буде вже днями зареєстрований. І після цього, звичайно, буде слово депутатам у залі, які будуть це обговорювати. Що стосується бюджету і бюджетного кодексу, з цим, звичайно, пісня така не дуже гарна, тому що, знову ж таки, вибори. Треба зрозуміти Мінфін, який так формально виконав е, свої зобов'язання, подавши до п'ятнадцятого вересня е, бюджет на наступний рік, але зразу ж таки відкликав, тому що під час виборів обговорювати бюджет – це складно.
Тобто все-таки все у нас упирається у двадцять п'яте жовтня, тому мусимо дочекатися, напевно, виборчого процесу та закінчення самих виборів.
Дуже багато впирається в вибори.
І тоді вже знову можна говорити і про кредити від Міжнародного валютного фонду, і про ті реформи, які ми обіцяли для них зробити.
Сподіваємося, що стане легше.
Ми також сподіваємося. Дякую вам, Тарасе, що ви нас завітали. Це був Тарас Козак.